Потап дав перше з початку повномасштабного вторгнення інтерв'ю. І пішов він на те інтерв'ю до російського журналіста Юрія Дудя. Так, він визнаний іноагентом в Р Ф, але факт у тому, що є чимало українських журналістів, у тому числі за кордоном, до яких можна було б піти. Але тож, що сказав Потап щодо того, що він дав інтерв'ю саме Дудю? Він пояснив, що Юрій Дудь йому цікавий і цікава його аудиторія. Ну і, мовляв, це спосіб висвітлити проукраїнську позицію іншій публіці. Ну і в тому інтерв'ю, яке, до слова, було в Каталонії, він наговорив дуже багато всього, тож розкажу вам найголовніше. По-перше, Потап розповів, що коли почалася війна, він з Настею Каменських був в Іспанії по роботі. Але, за його словами, після цього він був в Україні, і весь цей час він приїжджав і виїжджав абсолютно легально. Сказав, що всі артисти виїжджають на концерти, є різні міністерства і різні види професій, які мають можливість виїжджати. І от в нього один з таких способів, мовляв, це не просто і треба проходити бюрократію. Він за всі майже три роки виїжджав із різних причин через різні інстанції і повертався, бо йому дається дозвіл на певний термін. Тож він приїжджає в Україну, отримує новий дозвіл і знову їде. Також Потап розповів, що допомагав і допомагає захисникам та волонтерам, і всі його заробітки за кордоном йдуть на підтримку військових та благодійність. А крім того, сказав, що йому навіть свого часу дзвонили з керівництва нашої країни і просили далі виступати і продовжувати робити те, що він вміє. Імена людей, які йому дзвонили, він не назвав, але додав, що з офісу президента.